Воду ми доставляємо машиною мені під будинок, люди допомагають заносити, тобто є знайомі, які заносять, ось вода в наявності, в туалеті воду набираю в ванну, в тазики, відповідно, щоб зливати каналізацію. Це вода харчова, газу немає, опалюю електрикою, тобто обігрівач там в кімнаті, ви самі бачите, пара з рота йде, <laughs> тобто умови такі.
Наталія Рудько розповідає, які умови у її новозбудованому житлі. Жінка вклала у цю квартиру 22 тисячі доларів. Будинок частково здали в експлуатацію, однак комунікації досі не під'єднали. Тож мешканці ЖК «Лазурскай» не мають ані води, ані газу. Дехто з власників взагалі не може зайти до свого помешкання, як, наприклад, Володимир Гера, адже чоловік пересувається на кріслі колісному.
Тут фізично я в квартиру не потраплю, якщо бачите, зараз ще немає пандусів. Ліфт працює по домовленості, до нього треба дзвонити, щоб його ввімкнули. Люди, які тут проживають, вони користуються електроенергією, кабелем, по суті, який йде з гаражів.
Світло йде від будмайданчику. Каналізацію ми з криками добилися, і нам тільки минулого року підключили каналізацію. До минулого року ми ходили в біотуалет, який ще дотепер стоїть на території. Нам що 3 місяці почали видавати письмові відповіді на наші запитання, коли будуть комунікації, коли буде добудовуватися будинок, чому там не проводяться далі роботи. І що 3 місяці було, що все робиться, все буде. Вони говорять, що Ніга на війні, наш забудовник, і все, більше нема нікому доробляти, війна і от таке.
Цей 16-поверховий будинок зводила компанія «Лазур Груп», зареєстрована у Львові. Ми спробували зв'язатися з представниками забудовника.
Ми ведемо зараз комунікацію з ДАБІ і ведемо комунікацію з Львівською міською радою. Тому ще раз про щось говорити, вже про що було говорено неодноразово, нема змісту. Тому якихось коментарів давати для телебачення компанія не буде.
Сертифікат про готовність однієї секції львівського житлового комплексу видали у Києві в Державній інспекції архітектури та містобудування у 2021 році. Документ видала саме столична інспекція, оскільки забудовник перевів будівництво у найвищий клас. Об'єкт з серйозними наслідками, каже заступниця директору міського департаменту природних ресурсів і будівництва Світлана Бордіян.
З їхніх слів вони говорять, що в них недостача коштів, що вони не розраховували. Спочатку був ковід, пізніше почалася війна, на жаль, і відповідно в них не вистачило коштів для того, щоб завершити дане будівництво. Місто в цьому процесі лише веде якби переговорний процес. Ми не можемо втрутитися в цю систему, оскільки не місто здавало в експлуатацію, не місто видавало сертифікат про те, що об'єкт можна експлуатувати.
Наразі тривають перемовини між мешканцями, забудовником та міською радою. Тим часом деякі власники квартир новобуду планують звернутися до правоохоронців. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.